Таке на моциках показую вам новий причіп. Всі пам'ятають, який в мене класний причіп. Зараз тут прикріплю фоточку. Також показую, буде ще один. Можливо, хто пам'ятає з моїх олдів, який був причіп у мене ще один. Ну, як сказати, то була тільки заготовка для причіпа. Також виготовляється ще один. Віддав я добрим людям, вони мені допомагають, бо в мене немає часу. Вирішив ще один причіп зробити. Хотів зробити такий його типу на швидку руку, аби працював для того, щоб вивозити всякі там сміття якесь, можливо, там старі будинки, каміння, там, ну, таке, щоб його було не шкода, тобто не під зерно. Але людина наскільки відповідально, мені подобається, відноситься до своєї роботи, що дуже гарненький прицепчик виходить. Тобто замінилися бокові частинки, замінилися ці задні швеллера, замінилися повністю ось ці, я купив вуха. Ці верхні вуха залишились рідні, тут швеллера переварилися, тобто рама підрівнялася, як бачите, вона вся плюс-мінус вже гарненька, рівненька. Тут замінилася частина рами, як бачите, шовчик тут і тут, тому що тут рама була вирвана, з того боку залишилась заводська, трішки підігнута, але нічого страшного. Такі міні-крила вже вчепилися із слонячими брезговичками. Ходовочка буде вже потім робитися, я вже сам буду нею займатися передочком, задочком, але в загальному, типу, вже картинка вимальовується. Типу, я нікуди не поспішаю, людинку не підганяю, людинка собі помаленьку працює, займається. Залишилося купити метал для бортів, тобто самі труби, тому що листи металу є. Ну, отака картина, якщо буде комусь цікаво, буду показувати далі.